Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги Jinma з кабіною на 40 сил. Давайте оглянемо її більш детально. Під капотом у нас. Сам капот у нас відкривається старими добрими ось такими завісами з обох боків. Та піднімається він. Перекипів, чи що? Ану. О, відкипів. Та газових упор тут немає, тут є тільки ось такий механізм. По двигуну це КМ на 40 сил, 4-циліндровий, без турбонаддуву, атмосферний. Ось. З безпосереднім вприском двигуна, що дозволяє йому економити паливо. І, в принципі, по навісному все стандартно, як в усіх інших міні-тракторах з таким же двигуном. По повітряному фільтру, бачите, він нижче кабіни, він доволі невисокий, ось невеличкий. Повітряний фільтр в масляній ванні і вихлопна система у нас, бачите, також нижче за кабіну. В принципі, це така його комплектація. Потім бачимо, спереду є ще також противаги. Ось можна, бачите, ще довстановити, є місце, можна встановити більші для більшої ваги міні-трактора. Передній міст. Він у нас є повнопривідний і ось вигляд переднього мосту, бачите, гідравлічний підсилювач рульового присутній. Передня гума 6,5 на 16, а задня 11,2 на 24. Ось так. Далі по комплектації, по кабіні, вона вся в склі. Літом може бути жаркувато. Ось. Тому рекомендуємо вибирати таку техніку з кондиціонером, але бачите, є встановлений вентилятор, тому, в принципі, трошки скрасить цю ситуацію. Але якщо відкривати вікна, в салоні може бути досить багато пилюки. Справа підножки у нас немає. Є спереду двірник, також додаткове світло згори. З боків, бачите, фільтр повітря в салон. Тут є пічка, тобто взимку кабіна опалюється. Також ззаду LED-ліхтарі для освітлення додаткового. І, в принципі, ось сам навісний механізм. Є розетка для причіпу. Ось. Самі ліхтарі, стопи, вони йдуть, звичайні галогенні фари мають.
І дивимось далі по самому навісному. У нас трьохточка, бачите, є кріплення, щоб трималося. Третій винос. Є гідровиходи з швидкозйомними штифтами. Сама трьохточка у нас витримує 550 кг навантаження. Бачите, вона йде підсилена ось увареною такою рамкою. Та кріплення мають три положення і, я думаю, також плаваюче положення. Бачимо, як кріпиться кабіна до рами, як побудований механізм під сидінням до самого мосту міні-трактора. І тут, бачите, є ще віконце в салон, щоб можна було дивитися, як тут працює ВОМ чи інший прилад. Також є, бачите, такий фаркоп, який по куту регулюється, і гачки, щоб щось ще додатково чіпляти. Вал відбору потужності 720 і 720 обертів. В принципі, це такий стандарт, який використовується в Україні. Ну, і ще є такі штифти додаткові. Бачите, відразу для кріплень вони тут є. Ось. На задніх колесах немає додаткових навантажувачів. Ось, поглянемо в салон. Jinma – це не преміум трактори. Тут у нас, бачите, є і тунель, і сидіння не на подушці, без капітанського крісла. І, в принципі, так-то тут досить незручно. Просто треба всістися і далі працювати. Світло LED в салоні, якась магнітола з колонками. Є люк, який відкривається для доступу повітря, це вже плюс. Ось тут, бачите, є омивач скла, сама рідина заливається. Зашито ось таким щитом тут. Є, бачите, ще додаткові люки, щоб, можливо, щось обслуговувати. Ось по КПП у нас 4 передачі вперед і одна назад. Також є повишені та понижені, он бачимо рычаг. Все знаходиться між ногами по центру на самій кулісі. Вмикається блокування заднього диференціалу, вмикається вал відбору потужності, вмикається повний привід. Ось. По боках є такі от формовки для якихось речей, підстаканник, в принципі, це плюс. А місце, щоб положити якийсь інструмент, ну це хіба що ось тут можна його прикріпити, або десь збоку над цими от формовками. Більше тут місця в кабіні так то й немає. Двом людям тут їхати, в принципі, уже майже не можна. Хіба якщо дуже незручно вкластися. Акселератор знаходиться он, педаль оранжева, також подвійна педаль гальм, щоб керувати, якщо що, гальмами. Зчеплення у нас йде однодискове. Бачите, тут все є ж до педалей такі резинки, але все одно не досить таки щільно все зроблено. Але все одно зробили резинки, постаралися. По приборній панелі подивимось.
А як тут реалізовано у нас все, я вже зайду в сам трактор. Погляньмо. Тут маємо рівень палива, температура, мотогодини, електронний показчик, тахометр і тиск масла. Ось. Знизу під кермом це вмикання двірників, повороти, дальній, ближній, підсвітка, світло зовнішнє на кабіні, сигнал та аварійка. Ось всі необхідні електричні елементи присутні. Тут важіль ручного газу і ще додаткове управління навіскою вниз і вверх. А ось ще, бачите, йде зіп-комплект, який разом з трактором додається. І він знаходиться ось там, де педаль гальм. В принципі, тут його возить незручно, бо педаль гальм в нього буде впиратися. По виконанню кабіни. Ось всі шви пофарбовані, все прикручено з гроверами, шайбами. Тобто кабіна зібрана добротно. Також ось над головою самі дефлектори від пічки, там ми її можемо побачити. Тут ще додатково вмикається світло на кабіні, вентилятор пічки, омивач скла. Ну і це сам. А, це вмикається пічка, а це вентилятор, що ось, мені здається, вмикається. Так, все вірно. От така техніка. Давайте її заведемо. Послухайте роботу двигуна. Як її правильно заводити. Спочатку варто увімкнути масу трактора. Вона має знаходитись десь тут. Або ж під капотом уже безпосередньо. А якщо сюди рукою дістати, так, дістану. Все, увімкнув там масу двигуна. У нас подається тепер електронне живлення на нього. Далі маємо вижати зчеплення та увімкнути запалення. Бачите, вже засвітилися якісь вогники, лампочки. Трактор готовий до запуску. Вмикаємо передачу якусь першу. Оп.
У нас увімкнені повишені передачі. Давайте увімкнемо понижені, щоб він їхав повільніше. І тепер назад. Тепер трактор їде повільно. Як у нас реалізовано стоянкове гальмо? Ось. Таким чином, все вірно. Бачимо, тепер світиться показчик стоянкового гальма. Палива в тракторі небагато, блимає лампочка по паливу. 0,4 мотогодин він наїздив. Це суто переганяти по площадці. Тепер як глушити його? Все у нас не на передачі. І ось сам важіль для того, щоб заглушити трактор. Вимикаємо запалення. Ну і поставлю його на передачу. Тепер необхідні дії, щоб він далі собі стояв спокійно і акумулятор не розряджався. Закриваємо кабіну та вимикаємо масу. Бажано, а якщо трактор довго стояв, перед запуском ще додатково прокачувати паливо. Ось сам важіль, щоб це робити. Бачите, він важко нажимається, в принципі, паливо тут прокачане. В цій моделі бак знаходиться над двигуном, тобто вище паливної системи, і прокачувати паливо тут потрібно рідше. Але є такі моделі, де бак знаходиться під двигуном. Ось. І тоді треба частіше прокачувати, тому що хоч система і ущільнена, але все одно паливо відкочується назад в бак, і щоб не завоздушити систему, потрібно його прокачувати. Ось така техніка фари, до речі. Тут галогенні, звичайні, без лінз, світять як звичайні фари. В принципі, людям подобається такий вид фар більше, ніж лінзи на нових тракторах, тому що вони більш понятні і прості в використанні, і, в принципі, їх задовольняє, як вони світять. Але разом з тим, що тут є зверху ось такі LED додаткові ліхтарі, в принципі, по світлу З цією технікою проблем взагалі не має бути. Так, тепер закриємо капот на завіси. От так. Ось. В принципі, ви побачили всі характеристики даної техніки. Можливо, щось не додав, то запитайте, будь ласка, в коментарях, я перегляну і знімлю на це додаткове відео. Ось. По обслуговуванню, бачите, тут паливний фільтр, масляний фільтр. В принципі, все доступно, можна робити своїми руками, зрозуміло. Заправляти міні-трактор варто ось тут. Ось кришка, бак і, в принципі, все. Аналогова, звичайна техніка, яка буде робити свою роботу завжди чітко, якісно. На нього підходить навісне обладнання, як до звичайних міні-тракторів. Можна мудрувати щось і своє, він з цим справиться. Це єдине, що по трактору кабіна вся в склі, буде трошки жаркувато. Але люди їздять без кондиціонерів, відкривають двері, відкривають люк. Тут заднє вікно відкривається по дверях. Тут можна встановити обмежувачі, тобто зачепити тут і тут, і щоб вони були такі привідкриті. Буде багато пилу, але ви бачите, там все пластик і метал. Відкрили, продули, тряпкою витерли і вже салон чистий, в принципі. Не можу побачити підсвітку для номера ззаду і де його встановлювати. Тут згори немає, тут також. Спереду є, але також без підсвітки. Ось, місце для номера. Ось на таких тракторах уже скаут більш осучаснених вже є і підсвітка, і місце для номера. Зараз буду знімати відеоогляд уже на от такі міні-трактори з кабіною. Їх тут чимало, бачите, тому підписуйтеся на канал, ставте лайк. Якщо зацікавила техніка або ж хочете подивитися каталог іншої, ось в описі є посилання на сайт. Переходьте, переглядайте, там доступно все розписано з цінами. І я думаю, вам сподобається це. Був огляд на Jinma 404 CN. Ось. Тому дякую за увагу. На все добре.